Пізніше ми взяли Абдула та Екзауді дітей із Дар Ессалама і віддали їх до школи. І ось Абдул почав демонструвати гомосексуальну поведінку. Ми його за це покарали як за погану поведінку, та запитали, звідки ти це взяв? І він нам сказав: Якуб, це Якуб нас так учив. Ми спочатку не повірили, що Якуб міг таке робити. Пішли, запитали другого хлопчика екзауді. І він сказав те саме, що й Абдул. Потім, коли Абдул і Екзауді почали ходити в початкову школу. Ми отримували скарги від учителів, що Абдул і далі поводиться як гомосексуал. Ми пішли до школи, поговорили з іншими дітьми, і вони підтвердили, що так, Абдул дійсно так поводиться. Це повторилося більше трьох разів. І, зрештою, вчителі сказали, що не хочуть, щоб Абдул і надалі навчався в цій школі.